Доброго дня! Ви сьогодні отримали класний подарунок. Розкажіть, як прийшов процес роботи з нами, що це за автомобіль, як ви його купили?
Це Nissan Qashqai Plus 2 семимісний 12-го року, 1,6 механіка. Мама, власне, звернулася до вас, знайшла через відгуки, через сторінку в Тіктоці. От, все пройшло дуже класно, дуже легко, були завжди відповіді на питання, дуже швидко, бо ми шукали її насправді з лютого місяця, а тут буквально за тиждень часу, умовно, та вже з'явилася. Я дуже задоволена, мені все підходить.
Скажіть, от ви от з мамою, ви ж замовляли удалено, правильно?
Так.
Розкажіть, як от, чи не ну, довіра, ви приїхали по фотографіям, купили машину, дорого, от розкажіть, як ви не боялись купити по фотографіям машину? І
Ви знаєте, от ми їхали сюди, і доця мене питає: "Мама, чи ти хвилюєшся?" Я кажу, я настільки довіряю, от не знаю, от щось ви так мені в довіру війшли, що я зовсім зовсім не хвилювалась. Все швидко, оперативно. Дуже-дуже дякуємо.
Все, хай служить, приїжджайте, дуже класний варіант. До зустрічі. Дуже класно.